Вітаю вас на каналі Exist.ua. Що ви знаєте про AUTODATA? Якщо нічого не чули, то я розповім. Це світовий лідер ринку інформаційного забезпечення автосервісів та компаній, які виробляють обладнання для діагностики та обслуговування автомобілів. Компанія пропонує всім бажаючим інформацію, що отримується від різних виробників автомобілів та стандартизується в єдиному стилі, зручному для роботи з автомобілем. А ми, інтернет-магазин Exist.ua, є авторизованим дистриб'ютором AUTODATA в Україні. І до двадцятого листопада у вас є можливість придбати будь-які пакети доступу до технічної інформації для ремонту автомобілів зі знижкою двадцять відсотків на будь-який пакет. Детальніше про пакети та AUTODATA можна почитати за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Ну, а на цьому все. Всіх обіймаю, до зустрічі на каналі.